Доброго дня! Сьогодні хочу поговорити про Canva, тож це відео буде корисним для моїх колег. Насправді на Canva я працюю багато. Мені дуже подобається цей сайт, я тут створюю як презентації, так і відео, сайти мої учні створюють, і ми працюємо на уроках, хоча це досить примітивні такі сайти, я б сказала, але для уроків те, що треба. Отож, ми вбиваємо Canva, перед нами ось така сторіночка головна. Для того, щоб почати роботу, потрібно зареєструватися. Тут дуже легко реєструватися. Я вже зареєстрована. Нам пропонують от документи, дошки, презентації, соцмережі, відео, сайти. Більше. Що ви хочете? Є шаблони, подивіться. Є шаблони, це те, що я вже створювала. От, наприклад, якщо ми з вами оберемо презентації, то є шаблони презентації. До речі, тут не всі далеко. А, відео також шаблони. А дуже класно, що ці шаблони можна редагувати. І з одним шаблоном можна працювати багато-багато разів, і у вас виходять відео не схожі один на одного. Отож, створити дизайн, створити відео, і ми з вами переносимося на таку сторіночку, і нам одразу вибиває шаблони, пропонують. Є шаблони як платні, так і безкоштовні. Тут також от платні з позначкою Pro, з такою коронкою. А, ну, давайте оберемо цей шаблон, я його нещодавно використовувала. І дивимося п'ятнадцять секунд. п'ятнадцять секунд – це, звісно, багато, п'ять досить, ми редагуємо. А, редагуємо текст, обираємо текст заголовку. Одразу можемо так помістити його у віконечко. І, наприклад, у нас додаток. Так, додаток. Чорний текст, як на мене, тут не дуже гарно виглядає, так, на такому красивому фоні. І ми можемо з вами змінити. Змінюємо, нам тут пропонують, але нам, я думаю, що треба щось яскравіше. Можна змінити стиль тексту, також є як безкоштовні, так і Платні тексти. Ну, нехай так буде. Так, отож, додаток. Добре. Створили ми з вами першу сторіночку, друга сторіночка. Повертаємося з вами до дизайну. І подивіться, вам е, пропонують, ви можете обрати кольори е, наступної сторіночки, е, які будуть пасувати до вашої першої сторінки вашого відео. Можна обрати щось зовсім інше. Обираємо, наприклад, замінити поточну чи додати як нову. Замінюємо поточну, тобто замінюємо ту жовтеньку. Зайчика я видаляю. Він класний, але мені не пасує <laughs> до моєї презентації. Ну і, наприклад, в мене є готова презентація, я от з неї скопіюю, там, щоб швидше було. Текст, він, звичайно, величезний, то ми зараз відредагуємо так, як нам це потрібно з вами. От, перенесемо, наприклад, його сюди. Так, добре. А, ну і треба щось іще додати, тому що якось, ну, от, можна цього хлопчика додати, також його нещодавно використовувала. Думає він так. А, над цим можна хмаринку думок ще отак от. І в хмаринку, наприклад, написати, вставити текст. Написати пригадаймо. Так, от подивіться, у нас е, такий красивий слайд вийшов для нашого відео. Також ми можемо створити анімацію для нашого тексту. Як ви хочете, щоб він у вас рухався, тут можна дуже по-різному гратися цим. Ну, нехай буде так. А, можна, щоб хмаринка також якось там рухалась, і, відповідно, текст в ній так. Отож, створюємо наступну сторіночку. Наступна сторінка, наприклад, нам треба створити Беремо текст, заголовочок, пишемо, наприклад, другорядні члени речення. Ну, знову таки у нас чорним, ми можемо його зробити не чорним, так? Кольором тексту гратися вже, ви вже знаєте, як це робити. Другорядні члени речення. Далі я хочу показати, які ж є ці другорядні члени речення. Мені треба стрілка. Я заходжу в елементи, набираю стрілка. Ні, не показалось. Лука. Так, знову не показала. Чому не хочеш? Ага, ось. Ось, ось, це я щось не побачила. Стрілочки, так. І в мене тут є стрілочки, мені пропонують їх. Я можу обирати, які мені хочеться. А може ще, ще мають бути, до речі, мені здається, вони нам... Ось, так, бачите, я ж пам'ятаю, що ще має бути щось таке красиве, цікаве. А, наприклад, хочу я цю стрілочку і ось так її кручу-верчу, так, як мені хочеться. Далі можу я її скопіювати і вставити, щоб уже вони були однакові. Так, і ще раз вставити. І тут вже буду писати текст. У мене обираю текст для підзаголовку, додаток, означення та обставини.
Так. Вирівняли так, як вам хочеться. Знову можна додати якісь там елементи, які вам бажаються. Там, не знаю, що дівчинку якусь можна додати, да? Яка вчиться. Школярка, наприклад, от ми що нам тут пропонують? Давайте подивимося графіку, що нам безкоштовно пропонують. Давайте школярі напишемо. Так, може, більший пошук буде безкоштовного. Так, от, дивіться, що ну, поки що, да, більше е, в цьому платного, ніж, ніж безплатного, на жаль. Ну, давайте запишемо тоді діти. От, а тут можемо вже, от подивіться, навіть а, дітей ось, та, ось таких можемо сюди, наприклад, да? От вони вчаться в нас. А, далі, знову таки, можете змінювати дизайни, як вам хочеться, я вже того не кажу, але ж ви це пам'ятаєте, що дизайни ми змінюємо. От, наприклад, ще один мені то захотілося. І ми, наприклад, ці зірочки, та, мабуть, видалимо. І е, можемо додати табличку. Якщо вам треба таблиця, тут також вони є, і ми їх можемо додати. Така якась не дуже гарна, чорна. Одразу я її обрала, не гарна. Угу. Всю табличку виділяємо і всю видаляємо. Давайте от блакитну, наприклад. Також можна тут додавати стовпчики, бачите, додати рядочок, видалити рядочок. Тут можна також об'єднати клітиночки, наприклад. Тобто тут уже ви також висоту редагуєте, вже граєтеся, як вам хочеться. І також, відповідно, в таблицю можна вставити текст.
От, вставляємо, редагуємо. А, Отож, я думаю, з цим зрозуміло, так? А далі, поділитися ми з вами можемо е, презентацію та запис зробити. Тобто з цього відео зробити запис, озвучити його самостійно, якщо ви хочете розповісти саме. Крім того, можемо з вами завантажити як презентацію це відео. Можемо з вами на це відео, наприклад, ви не хочете його озвучувати, і на це відео накласти музику, щоб воно не було таким сумним. Наприклад, додали, і ви бачите, що з першого нам слайду. Ось так можна озвучити відео. І ще раз повторюсь, це якщо ви не хочете е, своїм голосом записати. Якщо хочете записати свій голос, будь ласка, як презентацію можна от заходити в студію запису, почати запис. Ось почати запис, тут можна вмикати камеру, почати запис. І, будь ласка, озвучуйте відео, що ви хочете тут сказати своїм учням. Далі закінчити запис, скасувати, видалити або ж зберегти. Ну, ми з вами видаляємо, звісно, це нам не треба. Можна повторити. Так, чомусь не хоче видаляти. Ось, назад у редактор. Знову таки почати запис, якщо ви того хочете, можна або ж не починати, а вже повернутися назад. Якщо ви щось забули, можете додати до своєї, до своєї презентації, до свого відео.
На цьому ми з вами будемо завершувати. Я сподіваюся, що дане відео було для вас корисним. Буду знімати ще, тому що я користуюся багатьма платформами і для створення інтерактивних вправ, в тому числі, буду показувати, буду ділитися досвідом. Тож заходьте на канал, я вас буду рада бачити. До зустрічі!